Перша в Україні стратегія регіонального розвитку європейського зразка виявляється вже три роки, як діє на Хмельниччині. Втім, мало хто про неї знає, каже громадський активіст Олег Черненко. Та вона мусить стати відомою громадськості, бо за неї вже можна працювати.
Вони мають тиснути, створювати громадський тиск на депутатів обласної ради, на депутатів Верховної Ради. Ну, казати, що займіться тим, що вже написано, не потрібно нічого нового придумувати. Все написано і написано якісно.
Розвиток інфраструктури, сільських територій, туристичної галузі та виробництва – основні стратегічні цілі програми. Потенційно саме вони можуть стати найприбутковішими на теренах нашого краю.
Ми хочемо, щоб у нас в область зайшло, зайшла промисловість, але промисловість, яка потребує висококваліфікованої праці, а не лише щоб ми були сировинним придатком.
Для цього навіть розробили шістдесят два проекти. Займатися ними може будь-хто із українських громадян та іноземців. Допомагати грошима мав Державний фонд регіонального розвитку. Звідти мали б надійти більше як двадцять мільйонів гривень. Втім, цього не сталося.
На жаль, той підхід, який був у дві тисячі одинадцятому році, він був зломаний, тому що мали йти зовсім інші підходи, тобто мав йти проектний розвиток, а потім все це розвернулося і ми знову пішли на щорічні програми соціально-економічного розвитку.
Тож грошей стратегія так і не отримала. Обласний бюджет допомогти теж не може. Місцеві ради просто не мають права створювати такі фонди. Єдина надія на нову Верховну Раду, кажуть чиновники. Якщо нардепи вирішать повернутися до проектного методу, то фінансами допоможе Євросоюз. Звідти на розвиток регіонів України можуть виділити п'ятдесят п'ять мільйонів євро.